Привіт! Сьогодні в наші руки потрапив старовинний багнет. І, судячи по його стані, можемо бачити, що лежав він без діла не один і не два роки. Цим ножем давно вже ніхто не користувався, і в такому стані навряд чи скористаєшся. Але ми не дамо пропасти такому клинку, тому сьогодні спробуємо його воскресити. Давайте розглянемо цей ніж уважніше. Як бачите, іржа дуже сильно пошкодила метал і в'їлася досить глибоко. Так само можемо помітити пошкодження на рукоятці, напевно через те, що ніж довго лежав у сирому середовищі. Від цього дерево розбухло і тріснуло. Одним словом, шматок металобрухту перед нами. Ну, давайте вже приступимо до відновлення. Нам знадобляться лещата. В них міцно затискаємо ніж і приступаємо до його розбору. Для початку потрібно від'єднати ручку від леза. Ми взяли молоток, наносимо кілька легких ударів, і ручка розкололася навпіл. Подивіться, яка вона трухлява. Навряд чи її ми б змогли відновити. Ну, нічого, потім щось придумаємо. А самі беремо це нікудишнє лезо, закріплюємо його в лещатах і беремо ось таку щітку по металу. За допомогою неї ми видалимо великі шматки іржі. Після декількох хвилин роботи такою щіткою почав виднітися метал. Це вже непогано. Після цього ми взяли шуруповерт з ось такою дротяною насадкою. Вона дуже похожа на раніше використану щітку, але в боротьбі з корозією показує себе набагато краще. Після обробки цією насадкою лезо стало виглядати як шматок металу, а не іржі. Далі беремо болгарку з ось таким пелюстковим диском. Включаємо її і приступаємо. Така приблуда зчищає іржу швидко і дуже добре, але працювати нею потрібно акуратно, тому що такий диск дуже швидко з'їдає метал. Сильно не притискаємо, а просто ретельно проходимося по всій поверхні леза. Давайте поглянемо на нього. І виглядає воно вже набагато краще, ніж на початку, навіть трохи поблискує. Після цього доведеться попрацювати вручну. Шматочком наждачки обробляємо всі деталі, які не вдалося обробити електроінструментом. Процес йде повільно, але впевнено.
І через годину ми закінчили з цим. На поверхні леза залишилося немало подряпин, які варто прибрати. Цього разу ми взяли знову шурик, але вже з насадкою під наждакові диски. Беремо з дуже дрібною градацією, кріпимо шкурку на насадці і приступаємо. Робимо все дуже ретельно, нічого не пропускаючи. Як на мене, лезо виглядає вже круто, але для кращого блиску ми вирішили його ще й відполірувати. Для цього ми затарили полірувальний диск, кріпимо його на шурику, а потім наносимо спеціальну пасту. Можемо вже полірувати. Процес цей не швидкий, проте дуже приємний. Полірувальна паста містить в собі абразив, який затирає всі дрібні подряпини. Як можете бачити, вона швидко змінює свій колір на сірий, тому що паста змішується з дрібною металевою стружкою, яка з'являється при поліруванні. Через дві години ми закінчили з цим всім. Давайте візьмемо серветку і протремо лезо від залишків пасти. Ви тільки погляньте на результат. Лезо ножа ну просто сяє, а поверхня його стала схожою на дзеркало. Звичайно, що всі подряпини прибрати нам не вдалося, але погодьтеся, так у сто разів краще, ніж було. Тепер потрібно придумати щось з рукояткою, адже на початку вона тріснула, і її вже не відновити. Давайте зробимо нову. Ми взяли палицю для лопати, виміряли і відпилили до потрібної нам довжини. Після цього за допомогою крупнозернистої наждачки придаємо рукоятці форму. А довели ми поверхню до ідеалу наждачною губкою. Вийшло гідно. Слідом потрібно просверлити отвір по центру рукоятки. А так само ми розсверлили місце для леза. Тепер потрібно захистити рукоятку від вологи. Ми взяли лляну олію, мачаємо в неї пензлик і обробляємо всю поверхню деревини. Ось така у нас вийшла рукоятка, і можна вже збирати ніж. Вставляємо лезо. І залишилося його зафіксувати ковпачком. Перед цим ми його вирішили відполірувати. Тепер він як новий, можемо прикручувати.
Вийшло нереально круто, лезо сяє, ручка блищить, така картина тішить око, але ніж ще не заточений. Беремо спеціальний камінь для точіння і перед роботою з ним поливаємо його водою. Тепер акуратно заточуємо ніж. Тримати його потрібно під кутом приблизно в п'ятнадцять градусів і акуратними рухами водимо його до себе. Ось тепер лезо гостре і ніж повністю працездатний. А наскільки, давайте дізнаємось. Перше випробування ми проведемо на огірку. Пробуємо. Ріже і дуже навіть добре. З огірком наш ніж впорався. А як він проявить себе на м'якій помідорці? Ріже як масло. І тест на помідорі теж пройдений. А чи впорається наш ніж із гілочкою? Впорається. Ну а останній тест найскладніший – на папері. І ріже він його не гірше, ніж канцелярський. Ми дуже задоволені отриманим результатом. Адже взяти ніж на початку відео і зараз, то можна подумати, що це два різних ножа. І це не може не тішити. Сміливо можемо заявити, що три дні безперервної і наполегливої праці не пройшли даремно. Ну а наші старання ви можете підтримати лайком і підпискою на канал. А також рекомендую вам глянути інші наші ролики. Па-па!